Капара.
Капара – це вкрай негативне слово. Це коли ви зайдете до людини, яка не могла дати собі раду і знаходиться в повній деградації, і господарство в неї ніяке, і все ніяке, і в хаті не прибрано, то кажуть, що в них капарно. Це, це дуже недобре.
Капара. Але найцікавіше, що більшість гуцулів настільки люблять чистоту і лад в хаті, що для них капара – це вкрай рідкісне явище. І в мене є докази. Наприклад, Михайло Ломацький писав у своїй книзі «З гір Карпат». А світлиця у Костянтина Липкалюка простора й прикрашена гуцульськими виробами з дерева, міді і мосяжу. Стань, дивись і подивляй. Куди не глянути, всюди лад і порядок. А ми з вами в містах живемо у час, коли навколо стільки інформації, подій, емоцій, що інколи й не дивно, що в нас у всіх буває та сама капара, зовнішня чи внутрішня. Тому капара буває, але її завжди можна усунути.